Усім привіт! З вами Ярослава. Це перший сезон шоу «Дівчина у подкасті». Він присвячений маньякам та серійним вбивцям. Нагадую, що у мене з'явився телеграм-канал. Він так і називається «Дівчина у подкасті». Посилання можна знайти в описі до цього випуску. Там я публікую анонси нових історій, факти, пов'язані зі злочинцями, фотографії героїв подкасту і різні новини зі світу криміналу. Тому, якщо цікаво, підпишіться, будь ласка. Все, переходимо до подкасту. Сьогодні я хочу розповісти про жінку, яка вбивала дітей. Звали її Тамара, і вона єдина жінка в Україні, якій суд призначив найвищу міру покарання на той час. Тамару Іванютіну стратили. Її знаряддям убивства був талій, місце злочину – шкільна їдальня. Тамара Іванютіна, дівоче прізвище якої Масленко, народилася в 1941 році в російській Тулі. Вибачаюсь за цю деталь з біографії, далі події відбуватимуться у Києві. Сім'я була багатодітною. Антон і Марія Масленки, батьки Тамари, крім неї виховували ще п'ятеро дітей. Їхнє життя в комуналці було дуже скромним. Вони часто сварилися із сусідами. Подружжя Масленків не писало скарг на своїх ворогів, вони йшли іншим шляхом – труїли сусідів. Вперше дію отрути подружжя вирішило випробувати на сусідові, який надто голосно вмикав телевізор і заважав спати багатодітній родині. Якось Марія, мати Тамари, пригостила любителя телепередач отруєними пиріжками, і в комуналці запанувала тиша. Після випічки сусід помер у лікарні. Наступною жертвою отруйників стала сусідка, яка зробила подружжю Масленків зауваження за неприбраний туалет. Літня жінка, як і перша жертва, швидко померла. Діти знали про темні справи батьків, але сприймали те, що відбувається, спокійно. Антон і Марія, батьки, змалку вселяли їм, що в житті найголовніше – це багатство. Найкраще цією порадою скористалася Тамара, яка вирішила розбагатіти будь-якою ціною. Заповітною її мрією була чорна «Волга». Ця машина здавалася їй вершиною благополуччя. У Радянському Союзі «Волга» була предметом культу. Найшвидша з усіх доступних машин, найкомфортніша, найбажаніша. Про чорну «Волгу» навіть складали легенди. На них їздили співробітники КДБ, Комітету державної безпеки, і нібито викрадали людей з вулиць, що цілком реально для тієї держави. До речі, на машини кадебісти часто ставили автоматичну коробку передач. Але для маскування важіль все одно виглядав, як у механічної. А от чи було принциповим для Тамари, на якій коробці передач їздити, невідомо.
Досягнувши повноліття, Тамара зайнялася спекуляцією, але вкрай невдало. Майже одразу потрапила до рук міліції та отримала судимість. Коли вийшла із в'язниці, Тамара вискочила заміж за представника однієї з найуспішніших професій того часу. Кого б ви думали? Далекобійника. Хоча у неї був вибір вийти за молодого, перспективного, але бідного хлопця чи обрати заможного з квартирою. Звісно, вона обрала далекобійника. Гроші і квартира – це було потрібно їй прямо зараз, і тому вона почала отруювати чоловіка. Потрохи, але поступово збільшуючи дози. Його напарник під час слідства так описував останній рейс. Чоловікові Тамари стало погано під час поїздки. У нього сильно боліли ноги, він не відчував педалей. Попросив підмінити його на годинку-другу, проте самопочуття бідолахи все погіршувалося. Ні через дві, ні через три години водій не зміг сісти за кермо. Проїжджаючи повз сільської річки, він запитав: «Може мені скупатися, щоб збадьоритися? Я швидко водичкою промокну себе, прийду в норму і рушимо далі. Мені Томка і рушник чистий приготувала». Коли водій витирав голову, напарник з жахом побачив, що усе волосся залишилося на рушнику. Пригощатися бутербродами, якими того дружина забезпечила, він відмовився. Не тому, що запідозрив недобре, а просто побоявся задрімати після ситного перекусу за кермом. Незабаром після повернення з рейсу перший чоловік Тамари Іванютіної помер. Швидке облисіння пацієнта чомусь не насторожило лікарів. Вони визнали, що причиною його смерті став серцевий напад. Отримавши ключі від квартири покійного чоловіка, Тамара продала її, переїхала до Києва і незабаром вийшла заміж за Олега Іванютіна, взявши його прізвище. Новий чоловік отруйниці, який був молодший за неї на 7 років, не мав своєї квартири, але Тамара все врахувала. У Олега були заможні батьки. Вони продали будинок у Краснодарському краї і після весілля сина влітку 1983 року перебралися до Києва, де також почали жити у власному будинку. Ця нерухомість дуже сподобалася Тамарі. Вона вирішила організувати там свиноферму і заробляти на сільському господарстві. Молода дружина одразу взялася за улюблену справу – отруєння людей. Іванютіна вирішила вбити батьків чоловіка і почала зі свекра. Пенсіонер ніяк не міг зрозуміти, чому він, порівняно здорова людина, раптово став страждати на сильні болі в ногах. Батька Олега Іванютіна госпіталізували. Лікарі поставили діагноз, призначили лікування та відправили додому. Занепокоєна Іванютіна запропонувала чоловікові відвідати батьків і, опинившись у їхньому домі, дбайливо нагодувала пенсіонера супом. Той їв із задоволенням, не підозрюючи, що суп отруєний. Фатальної вечері батько Олега не пережив.
Уночі його забрала швидка, і він у муках помер у лікарні. Втім, як і минулого разу, Тамара Іванютіна залишилася поза підозрою. Її не запідозрили навіть після гучного скандалу на похороні свекра, коли матері Олега стало погано із серцем. Невістка піднесла їй чарку, в якій нібито був валокордин. Але замість полегшення жінка відчула сильну нудоту. Одна жінка, яка була на похороні, підтвердила, що бачила, як Тамара підливала щось дивне. Та за дружину заступився Олег, і невдовзі напруга спала. У свекрухи з'явилися ті ж самі симптоми, що й у покійного чоловіка. За кілька днів вона померла. А Тамара, остаточно повіривши у свою безкарність, почала поступово труїти вже чоловіка. Нарешті, коли всі родичі померли, Тамара змогла хазяйнувати у будинку сама і завести свиней. Корм для тварин Іванютіна спочатку купувала у шкільних їдальнях, але вона згодом зрозуміла, що на це йде багато грошей. 1986 року Тамара вирішила сама влаштуватися посудомийкою до 16-ї школи у Києві. Ця школа знаходиться на Мінському масиві. Ті, хто з Києва, вони розуміють, що це великий такий житловий масив поблизу Оболоні. Іноді посудомийка навіть намагалася псувати страви, щоб співробітники школи та учні їх не доїдали. У їдальні на ніч міг випадково відключитися холодильник, продукти псувалися і йшли на корм свиням. Всі відходи Іванютіна забирала собі, не даючи співробітникам школи зовсім нічого, не кажучи вже про дітей. Вчителям часто діставалося від неї за те, що вони змушували дітей доїдати свої порції. Це було зовсім не в інтересах злочинниці. Тому вона вирішила отруїти особливо наполегливих викладачів. До того ж, отруєння в шкільній їдальні, на її думку, повинні були викликати недовіру до шкільної їжі і тим самим збільшити кількість відходів для її господарства. На роботу Тамари регулярно скаржилася медсестра та парторг школи. Чим займалася людина на цій посаді у ті роки, навіть важко сказати. Скоріш за все, виховною діяльністю і прославлянням Радянського Союзу. Цим двом жінкам від Іванютіної, звісно, дісталося, адже вони наполягали на її звільненні. У березні 1987 року, тобто майже через рік після працевлаштування вбивці в учбовий заклад, з 16-ї школи в лікарню на швидкій привезли 3 шестикласників і 11 працівників з діагнозом «грип». У всіх спостерігалися однакові симптоми – слабкість, нудота, біль у ногах, облисіння. Незважаючи на посилене лікування, двоє дітей, Сергій та Андрій, померли. Також не вдалося врятувати двох дорослих. Інші 9 потерпілих перебували в реанімації. Для того часу 4 смертельні випадки поспіль були справжнім надзвичайним станом. Справою зайнялася прокуратура. Лікарі висловили припущення, що причиною смерті стала невідома форма грипу, тому стандартне лікування було неефективним.
А причиною появи нового штаму могла бути аварія на Чорнобильській атомній електростанції у 1986 році. Прозвучала і така думка. Людей отруїли сильними токсичними речовинами через продукти або воду. Спочатку цю версію навіть не розглядали, але після того, як слідчі органи опитали постраждалих, з'ясувалося, що всі вони їли в шкільній їдальні. У той злощасний день це був курячий суп і куряча печінка. Слідчі і відповідні служби перевірили школу на радіацію. Потім припустили, що в страви могла потрапити отрута для щурів і тараканів. На бесіду викликали медсестру, та яка була дуже незадоволена Іванютіною. Отут і з'ясувалося, що це місце вакантне, а Наталія, яка його займала, померла від хвороби з тими ж симптомами, що і в останніх жертв. Після цього тіло працівниці школи ексгумували та направили на експертизу. Детективи потрапили у десятку. У тканинах покійної знайшли сліди талію. Серед тих, кого опитали у справі про отруєння у школі, опинилася і Тамара Іванютіна. Слідчі звернули увагу, що посудомийка поводиться вкрай агресивно, на контакт не йде і всіляко перешкоджає огляду кухні. Наприклад, вона слідувала за експертом-криміналістом, яка брала зразки з кухонного приладдя та продуктів. Міліція з'ясувала, що Тамара працевлаштувалася незаконно. Вона приховала те, що мала судимість. Раніше із такими фактами в біографії працювати в школу не брали, навіть якщо це посада посудомийки. Фактично, цікавість міліції до Іванютіної врятувало життя її чоловіку Олегу. На той час він вже майже повністю втратив волосся, був лежачим. Труїти його Тамара припинила. В їхньому будинку відбувся обшук. Потрібний доказ працівники знайшли в останній момент, коли оглянули все, що тільки можна було, працівниця міліції раптом підійшла до тумбочки, яка стояла біля вікна, і попросила відкрити дверцята. Іванютіна, яка спостерігала за всім, що відбувається з презирством, невпевнено зробила крок до тумбочки. «Це швейна машина від свекрухи мені дісталася. Будете оглядати?» «Будемо оглядати. Відкрийте або дайте ключ. Я сама відкрию». Іванютіна жбурнула ключі на підлогу і майже прошепотіла: «Сама відкривай». Міліція оглянула вміст скриньок, нитки, голки в коробочках, набір для вишивки, флакон з машинною олією для змащення механізмів. Вона взяла в руки флакон і раптом зрозуміла, посуд аж надто важкий, і забрала пляшечку. Аналіз в лабораторії показав, що в ємності знаходиться рідина Клерічі, так називається водний розчин талію. Розчин використовується в геології для поділу мінералів по щільності, тому в першу чергу перевірці піддалися всі організації Міністерства геології України. Отрутою, яка нібито призначалася для щурів, Антона та Марію, батьків Тамари, постачала знайома, співробітниця геологічного інституту. Вона мала доступ до розчину Клерічі, рідкого з'єднання солей високотоксичного хімічного елемента талію.
У людини розчин Клерічі викликає важке отруєння та супроводжується пригніченням серцевої діяльності, болями в суглобах, безсонням, авітамінозом та проблемами з нирками аж до смерті. В ході обшуків у батьків, вони ще були живі, отрути не знайшли, але вони самі себе видали. Коли Тамара вже перебувала в СІЗО, Марія спекла оладок і пішла пригостити сусідку. У неї була велика пенсія, бо вона людина з інвалідністю, і це було предметом заздрості для Масленко. Але сусідка оладків їсти не стала, тому що чула, що доньку підозрюють в отруєнні. Кинула один оладок кісці, і до вечора тварина забилася в судомах, а через 3 години померла. Сусідка повідомила про це в міліцію, і подружжя Масленків заарештували. Так як і Тамара, вони детально і зі смаком розповідали, кого, коли, як і за що отруїли. На жаль, записів їхнього допиту у вільному доступі немає. Іванютіна розповідала, що випробовувала дію отрути на сусідських котах, експериментувала з кількостями, знала, яку дозу дати, щоб людина злегка захворіла, а яку, щоб померла. При цьому її не хвилювало, в яких муках помирають її жертви. У такій справі випадковостей бути не повинно, говорила Іванютіна. Всього на рахунку сімейства 40 доведених отруєнь, 13 зі смертельними наслідками. Дивно, але вся сім'я за результатами судово-психіатричної експертизи була визнана осудною. Найбільше за частиною отруєнь досягла успіху Тамара – 20 отруєнь, 9 з яких виявилися смертельними. До речі, рідна сестра Тамари Ніна теж труїла людей. Вона позбулася свого літнього чоловіка після того, як він прописав її у квартирі на Оболоні у Києві. Суд над серійними вбивцями тривав кілька місяців. Чоловік Олег в своїх свідченнях повідомляв, що Тамара приносила все більше і більше відходів зі школи. При цьому раділа, що діти погано їдять. Затримали і дилера отрути для щурів. Тамару Іванютіну стратили в кінці 1987 року в Лук'янівському СІЗО Києва. Вона отримала кулю в потилицю. Коли Іванютіній надали останнє слово, вона відмовилася визнавати провину і вибачатися у родичів жертв. «У мене не те виховання», – сказала серійна вбивця. Батьки вбивці померли у в'язниці. Сестра Ніна, яка відсиділа частину терміну, вийшла на свободу вже в незалежній Україні. Далі її сліди губляться. Справу Іванютіних Масленко-Мацебори, це Нінине прізвище, вивчають студенти юридичних спеціальностей на лекціях із кримінально-процесуального права.
Висновки прості. Жінку з дитинства привчили, що будь-яке питання можна вирішити отруєнням. Батьки Тамари дуже заздрісні люди, які у системі Радянського Союзу у суспільстві не мали жодної ролі, бо тоді люди – це була звичайна статистика. І мені здається, вони, щоб відчути свою силу, свою важливість, вдавалися до отруєнь. Цьому навчили і своїх дітей. Врешті Тамара і виросла такою незадоволеною, нещасною, бідною в матеріальному плані. Тому і мріяла про чорну «Волгу». Мати машину раніше люди не могли. І от в цій чорній «Волзі» вона хотіла довести суспільству, сусідам, що вона багата, що вона чогось вартує, що вона вища за всіх інших. Подивіться на мене, в мене є машина, в мене є свиноферма. Дякую за те, що послухали. Новий випуск вже у наступний четвер. Дякую за вашу увагу. Почуємося!